Доброго дня усім! Сьогодні виконаємо практичну роботу номер один по створенню файлів та папок на телефоні. Ознайомимося з пунктами проведення практичної роботи. Пункт два. У своїй папці створіть папку та назвіть її «Практична робота номер один». Відкриваємо Google Диск на телефоні. Натискаємо кнопочку плюс та створюємо папку, яку назвемо «Практична робота номер один». Створити. Пункт три. В папці «Практична робота один» створіть сім папок днів тижня. Відкриваємо папку «Практична робота номер один» та створюємо сім папок, кожна з яких буде мати назву одного з днів тижня. Наприклад, понеділок, так, вівторок. Так, пункт чотири. В папці понеділок створіть три текстових документа та назвіть їх ранок, обід та вечір. Отже, відкриваємо папку понеділок і в цій папці три текстових документи. Для того, щоб створити текстовий документ на телефоні, натискаємо плюс та обираємо Google Документи. Якщо у вас видасть повідомлення встановити на телефон програму Google Документи, не бійтеся та встановлюйте, це безпечна програма. Створюємо документ. Для того, щоб його назвати, ми е, натискаємо е, зверху мітку у вигляді галки та зверху натискаємо документ без назви і вводимо назву ранок. Закриваємо на хрестик. Як бачимо, з'явився документ ранок. Давайте ще раз. Ок. Так, наступний пункт. В папці вівторок створіть три точкових рисунки та назвіть їх ранок, обід та вечір. А, на телефоні а, вам буде достатньо а, відкрити папку вівторок і завантажити сюди три різних фотографії або картинки з вашого телефону. Як це зробити? Натискаємо кнопочку плюс, обираємо пункт Завантажити, обираємо пункт Завантажити, Та вибираємо з галереї три потрібні нам фотографії. О. Натискаємо зверху команду Вибрати. І наші файли завантажуються в нашу папку. Щоб перейменувати один з файлів, потрібно натиснути е, біля цього файла три крапки та знайти е, команду Перейменувати. І назвемо ранок. Перейменувати. Ще раз вечір. Перейменувати. Так, пункт шість. В папку Середа скопіюйте файли ранок, обід, вечір з папки понеділок. Заходимо в папку а, понеділок. Для того, щоб скопіювати три документи, утримуємо на одному документі пальцем, виділяємо три одночасно документи. Та щоб скопіювати, вгорі знаходимо значок три крапки та е, обираємо команду Надіслати копію. Тепер обираємо е, наш диск, знаходимо нашу папку, яку нам потрібно. У нас це буде папка Середа. І вибрати. Зберегти. Таким чином ми можемо наші три документи, вони в нас тут залишилися, але їхні копії додалися в папку Середа. Виконаємо пункт, наступний пункт. В папку Четвер перемістіть файли ранок, обід та вечір з папки Вівторок. Переходимо в папку Вівторок, утримуємо на наших файлах палець, виділяємо одночасно три файли. Та для того, щоб перемістити файли з папки Вівторок в папку Четвер, вгорі знаходимо ось таку позначку. І за допомогою стрілки в потрібну нам папку, папка Четвер, та натискаємо кнопочку Перемістити.
Тепер перегляньте папку четвер та папку вівторок і зробіть висновки. Наступний пункт. В папку п'ятниця скопіюйте папки понеділок та середа. Отже, повертаємося в наші папки. В папку п'ятниця скопіювати папки понеділок та середа. Утримуємо на, на одній з папок палець, виділяємо ще середу. І для того, щоб скопіювати, знову ж таки три крапки. У нас вже немає команди а, копіювати, тоді ми просто перемістимо їх. Вибираємо перемістити та вибираємо папку п'ятниця. Так. В папку субота скопіюйте три ярлики з робочого столу. Оскільки в нас немає робочого столу на, на телефоні, пункт дев'ять ми пропускаємо для тих, хто працює на телефоні. В папку неділя перемістіть вівторок, четвер та субота. Повторяємо для папок вівторок, четвер та субота. Натискаємо, вибираємо кнопку «Перемістити» та вибираємо папку «Неділя». Перемістити. Коли у вас всі завдання будуть готові, будь ласка, на вашу папку «Практична робота номер один» надайте спільний доступ. Для цього натисніть три крапки, оберіть команду «Надати доступ». Так, натисніть «Без загального доступу», натисніть кнопку «Змінити», кнопку «Змінити». Оберіть, також натисніть на «Обмежений доступ», пункт «Обмежений доступ». Та оберіть усі, хто має посилання.
Натисніть на скобочку у правому верхньому куті, щоб скопіювати це посилання. Та додайте його в Google Class. Для цього відкриємо ваше завдання в Google Class. Та в пункті "Ваша робота" натисніть "Додати роботу" та натисніть "Додати посилання". Вставте його, кнопочку "Додати". Коли у вас з'явиться ось такий пункт, натисніть "Здати". Здати. Таким чином, ваша робота буде зарахована. Дякую за увагу. У вас все вийде. До побачення.